Всім доброго дня! Сьогодні в нас індійські прикраси. В принципі, трошки нового буде, але в основному те, що залишилося з минулих відео. Є ось такий адулярчик. Тут сам адуляр, може він і не ідеальний, але він досить яскравий. Ну, я маю на увазі, що в нього виражені його слої. От так він виглядає. З родолітами в окантовочці 18,8 розмір, 18,8, 19, я би навіть сказала, майже 19. Ось такий замочок. Адуляр з родолітами 3800 гривень вартість. От. І із подібних комплектів лишився ще з лимонним топазом, ми його подивимось. Є така підвісочка з Таїланду, але вона в позолоті з адуляром 1800 гривень. Тут також яскравий красивий адуляр. От, теоретично можна їх поєднати разом з попереднім комплектом, буде досить незвично, але все адуляр. А може і краще все-таки з гранатиками, але це досить таке рідкісне поєднання, коли з адуляром ідуть гранати. От, і ще тут крупний камінець. Крупний наскільки? 3,2, 3, 4 см разом з вушком. Ось такий адулярчик. Адулярчик. Або меншенький. Ось такий 1400 гривень індійський. Але також в окантовочці нічого тут немає в нас. 1250 гривень маленький лабрадор. Тут незвична огранка така трикутниками. Ось такий адуляр, це ізраїльський, 18 розмір, 1600 гривень вартість. Просто перстень. Він тут більш сірий, але флуоресценція в нього також є.
Зараз добре видно. Приблизно 16 мм камінчику довжину. Так, і лимонний кварц 19,2, 3900 гривень, 19,2 розмір. Лимонний кварц та родоліти. Ось такий комплект. Красивий колір. Так, це вже останній по цим моделькам. Можна до нього взяти чокер 42 см, ось такий, але тут гранат на біжутерній фурнітурі, не на сріблі. Ось такі красиві намистинки. 750 гривень вартість такого чокера. Далі лабрадор у розмірі 18, ось такий трикутник. Тут одна сережка 7 грамів, такий досить крупненький, 3600 гривень вартість сережка і каблучка. Ось такий. У розмірі 18,5 гірський кришталь, ось такий невеличкий зовсім, дуже-дуже красивий, ніжний, в лапках, 3200 гривень. От він, не знаю, мені дуже подобається відкритий камінець. Ще буде гірський кришталь крупніший, але цей такий прям на кожен день, той буде важче. 15 мм приблизно камінчик, ну і багет він стильовий. Далі 46-47 см намисто з такого рубіліту з гранатами. Срібний замочок. Тут крупні намистини, 1200 гривень вартість. Срібний замок. Браслетик аметист регулюється від 17 до 20,5 см. 4300 гривень вартість. Браслет аметист.
Є одна ниточка такого змійовичка на біжутерії на ниточці 80 см довжина. Довгий, 650 гривень вартість. Ось такий змійовичок на такому замочку. Я ще, наприклад, не звикла до цих таких крючечків, але вони зручно застібаються. Вже його якось набік треба носити, замочок. Тут він одягається через голову, бо можна, ну так буде коротко. Це по 40 сантиметрів. Якщо обернути таким чином, буде коротко. Гірський кришталь у розмірі 18,5. Це той, що я говорила, крупний такий трикутничок. 4100 гривень вартість і досить крупна вагою сережка 6,4. Такий крупний, ефектний гірський кришталь. Далі у 17,5 розмірі ось така самотня каблучка 1750 гривень. А він тут регулюється. Тут яшма, цитрин і перлинки. Далі у 18 розмірі комплект Олександрит 4000 гривень ось такий, з імітованим крапельним сріблом. Ось такий незвична форма Олександрит 4000 гривень вартість комплекту, 6,2, одна сережка 6,2. Красивий. І він ще довгенький у нас нарядний 4,2. Далі ще гірський кришталь 18,5, прямокутничок такий. 8,2, одна сережка, також дуже красивий і ефектний. 4200 гривень сережка і каблучка. Якби ще сюди підвісочку знайти, було б щастя. Розмір 2 см, але вона така широка, десь 16 мм.
Красивий гірський кришталь. Далі крупний султаніт у розмірі 19, форма маркіз, дуже такий цікавий. 7,3 одна сережка. Вартість набору 3600 гривень. Сережка і каблучка. Є ще овальний 18,5 розмір, там відкритий камінчик. Прям такий крупний. Далі комплект Олександриту у 18 розмірі, ось такий. 3300 гривень вартість. Сережки і каблучка. Також незвична шахматна огранка. 18 розмір, 5,5 вага, сережки, 1,5 см приблизно розмір. Одна ніби як на міліметр менша, ось ця. І ще комплект з олександритами у 18,5 розмірі з більш дорогої серії. Цей 5000 гривень. Є ще такий самий з гранатом комплект. Тут у нас мікс камінців, топаз, гранат, цитрин і хризоліт. Ось така модель. Так, і останній комплект ще покажу на сьогодні. Так, ні, це буде передостанній комплект у розмірі 18,5 гранат кабашон, це гранат гісаніт, такий він трошечки рудуватий, як червоно-оранжевий, 2600 гривень. Ось такий. Останній у нас з зеленою бірюзою, 18 розмір, 2500 гривень вартість. Ось такий. 2 сантиметри довжина. Ось таке у нас сьогодні відео індійських срібних прикрас. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного дня. До побачення.